Всім привіт! Мене звуть Яна Хіноцька і я косметолог-естетист та майстер лазерної епіляції з міста Кривий Ріг. Хотіла розповісти вам про двох своїх основних помічників. Це, по-перше, діодний портативний лазер Adonyss DioLite, на якому я проводжу дуже якісну лазерну епіляцію від компанії zemits. І також косметологічний комбайн Verstand 8.2, на якому я проводжу свої доглядові та апаратні процедури і можу змішувати різні апаратні методики один з одною, і тоді дуже якісні протоколи робити. Ще в мене є в планах дуже скоро придбати ще один апарат косметологічний, і це обов'язково буде теж в компанії zemits, тому що дівчата, менеджери, які мене супроводжували впродовж стількох років, вони завжди підскажуть, вони завжди проводять якісну консультацію, майстер-класи. Завжди в цій компанії є гарантія і якісне сервісне обслуговування, тому всім, всім я раджу придбати косметологічні апарати тільки в компанії zemits. Всім дякую, до побачення.